17 січня 2016 року. Перший політ у цьому році. Дністровський каньйон, село Одаїв. Там стартова площадка. Село Горегляди. Моє крило, стайлик, Аерос. Пілот Магновський Ігор. Всім друзям привіт із неба. Літати це круто. І всім бажаю навчитися літати, мати крила і насолоджуватися цим кайфом. Якщо ми народилися без крил, це не означає, що ми не можемо літати і що ми не можемо здійснювати мрії. Ми можемо літати у вісні, ми можемо літати насправді. Трохи холодно, десь мінус 7, мінус 8 з вітром. Але це круто. Yeah. Yeah, mother... Yeah. Масакра, як круто. Трохи починає трясти.